Так, ну що, команди, готові грати? Тільки на гітарі.
Та.
Я вирішив оголосити спеціально для вас музичну паузу. Ви ж не проти?
Ні.
Ні.
Так, чекайте, мені здається, щось не працює.
Ну нам чути, нам чути, якщо що.
Мені здається, що поламався динамік. Не працює.
Йоу.
Але ж добре, що у нас ліс рук, правильно?
Да.
Тут найрозумніші школярі.
Да.
І мені щось здається, що сьогодні під керівництвом нашого улюбленого вчителя фізики Руслана Циганкова ви допоможете мені відремонтувати мою колонку.
Е, Вам треба зробити прототип динаміку. Всі необхідні елементи є на столі. Хто перший зробить, ми спробуємо під'єднати до нашого підсилювача. Якщо буде звук, буде перемога.
Першими перевіряємо Вінницький технічний ліцей.
Я за вогнегасником.
Да, мені подобається твоя віра в наших учасників, але так, можемо взяти про всяк випадок вогнегасник.
Я готовий.
А тепер момент істини.